Безсумнівно, це місто найкраще для кожного з нас. Хтось тут народився, хтось провів своє дитинство, а хтось знайшов своє перше кохання. Тому вітаю наших дорогих мешканців з днем нашого міста. Бажаю мирного неба над головою, щастя та наснаги.
Вітаємо з днем нашого міста. Бажаємо, щоб кожен мешканець і гість нашого міста був щасливий, жив у достатку і благополуччі. Нехай у кожного буде своя прекрасна історія на вулицях нашого міста.
Дорогі мешканці Коростишева, вітаю вас з днем нашого міста. Нехай е, наше місто процвітає.
Шановні друзі, дорогі товариші, вітаю всіх з днем нашого міста. Нехай цей прекрасний куточок нашої планети приносить нам всім щастя і радості, любові і успіху. Вітаю всіх, бажаю взаємоповаги, розуміння і миру над головою.
Вітаю всіх з днем нашого прекрасного міста. Нехай воно стане ще більшим, ще кращим і затишнішим. Нехай в мирне небо злітають святкові феєрверки, і найщасливішими будуть мешканці та гості нашого прекрасного міста.